Ніжний, повітряний, фруктовий і з помірною кислинкою. Саме такі асоціації у мене викликає зефірний крем. А який смачний торт з цим кремом! Пропоную сьогодні його і приготувати. Історія походження зефіру до кінця невідома. Хтось стверджує, що батьківщина десь на сході, інші переконують, що у Франції. Не буду сперечатися, знаю точно, що до складу зефіру входить фруктове пюре. Це може бути яблучне пюре, малинове, смородинове. Я люблю використовувати те, що є у мене. Наприклад, зараз гарний врожай яблук, ми використовуємо яблука, і смородина. Я беру заморожену. В готовому вигляді нам потрібно мати 200 грам фруктового пюре. Але, щоб не помилитися, я беру 300 грам чищених яблук і 300 грам смородини. Складаємо в кастрюлю смородину, вона в мене заморожена, нагадаю. Свіжа давно закінчилась. І яблука. Вони чищені без шкірки. Вогонь трішки вище середнього і починаємо тушкувати. Що нам потрібно? Щоб зайва волога випарувалася, а ось ця ягідно-фруктова суміш стала однорідною. Врешті-решт, ми будемо її в кінці перетирати. Чудово! Десь 15-20 хвилин яблука стали м'якими, пюре стало однорідним і густим, те, що нам потрібно. А зараз залишається довести все це до однорідного стану. Використовую ось такий друшляк. Ось так перетираємо з допомогою силіконової лопатки або звичайної ложки. І в результаті отримуємо дуже ніжне однорідне пюре. Ось така кількість яблучно-смородинового пюре у нас і вийшла. Його потрібно повністю охолодити. Десь на годину залишимо в холодильник. Тим часом приготуємо бісквітну основу.
Торт ми готуємо у формі діаметром 22 см. А відповідно і кількість інгредієнтів для одного бісквітного коржа буде зовсім невелика. 2 яйця одразу розбиваю в блендер. Сюди ж в чашу міксера додаємо 70 грамів цукру. І збиваємо мінімум 7 хвилин. Маса має бути дуже-дуже пухкою. Це запорука класного бісквіту. Ось так. Ідеально збиті яйця. Насадку я пропоную замінити, тому що бісквітне тісто надзвичайно ніжне. Його взагалі дуже багато людей і дуже багато кондитерів радять вимішувати лише силіконовою лопаткою. Але якщо не на високих обертах вимішувати ось такою лопаткою від комбайна, теж все вдало виходить. Потрібно просіяти до наших збитих яєць половину відміряної кількості борошна. Тут у мене 70 грамів. На дуже низьких обертах. Зовсім трішки вимішуємо. Так, навіть цього буде достатньо. Додаємо ще частину борошна і знову вимішуємо. Я дуже люблю, коли у бісквіта є ніжно-вершковий смак. Тому додаю невелику кількість вершкового масла. Якщо ваше масло щойно з холодильника, то я раджу розтопити його на невеликому вогні. У мене масло довго було на столі і вже достатньо м'яке, тому я сюди додам невелику кількість тіста. Ось так. І обережно з'єднаю масло разом з тістом. Тоді просто буде легше все вимішуватися ось тут міксером. І залишок борошна теж сюди просіюємо. Маса виходить дуже ніжна і повітряна. Ось так викладаємо тісто у форму. Тісто вже рівномірно розподілила по формі. Десь, напевно, шар вийшов менше, ніж 1 сантиметр. Будемо випікати 180 градусів. Думаю, що хвилин 15 буде достатньо. Але орієнтуйтесь по кольору та запаху. Шкірка зверху має бути трішки рум'яною. Бісквіт пропікся і став рівномірно рум'яним, а це означає, що час готувати зефірний крем. Для цього у мене є 100 грамів цукру. І в цю миску я додаю 200 грамів смородиново-яблучного пюре. Воно вже холодне, густе, а красиве яке. Саме аромат смородини і яблук надасть нашому крему незабутній смак і, відповідно, запах. Ось так, 200 грамів. Перекладаємо все в чашу для міксера.
Сюди ж додаємо білок одного яйця. Суміш збиваємо десь 7-10 хвилин. Маса має стати пухкою і збільшитись в об'ємі. Ось так, крем залишаю збиватися на мінімальних обертах, а разом з цим все готую для сиропу. Нам потрібно 220 грамів цукру, 80 мл води і 6 грамів агар-агару. Все це банально змішуємо в одній кастрюлі і доводимо до кипіння. Сироп нагріваємо на середньому вогні. І від моменту, коли він закипить, має минути десь 5 хвилин. Тоді він буде готовий. Але якщо у вас є термометр кулінарний, то це більш надійно. Температура кипіння самого сиропу має бути 110 градусів. Він коштує недорого, тому якщо ви любите готувати так, як я, обов'язково собі купіть. Ну що, поїхали? Сироп готовий, тому я збільшую оберти в міксері і зовсім невеликою цівкою додаю сироп до нашої білкової маси. У-у-у! Але ж який красивий і густий крем, правда? Мені здається, що я вся схожа на суцільну зефіринку. <laughs> Викладаємо. Рівномірно одразу будемо розподіляти по дну. Для прикраси я використовую всі ягоди, що є під рукою. Залишки малини. Ну, звичайно, вона вже не така, як влітку, але, як на мене, остання малина завжди прекрасна. Квіти теж ідуть в хід. Ось таким вийшов наш тортик. Смачний, ніжний, ароматний. Подивіться, який він вишуканий. Можна смакувати з подругами або наодинці, якщо хочеться зробити своє життя трішки солодшим. Солодкої неділі.
He's just a boy and I'm a girl, you know. Boom, ba-da-da-ba-ba-ba-ba-da. When he looks at me, don't let my feelings show. Boom, ba-da-da-ba-ba-ba-ba-da. When he's gone.